Але що ж нам необхідно для початку роботи з ПРРО? Щодо роботи з фізичним РРО, не хотіла б розкривати на сьогодні цю тему, так як вже набагато зручніший спосіб все ж таки працювати з програмним реєстратором і не мати клопотів з апаратом, який може перестати функціонувати в будь-який момент. Тому що ж нам необхідно для початку роботи з ПРРО? По-перше, нам необхідно отримати електронні ключики, за допомогою яких ми зможемо провести повноцінну реєстрацію в нашому програмному РРО. Нам необхідно далі зареєструватися на відповідному ресурсі. На сьогодні є вже більш ніж 3 чи 5 компаній, які надають послуги програмного РРО, і можна обрати більш підходящу для вас, яка вам більше сподобається, і провести реєстрацію на відповідному ресурсі. Після чого нам необхідно додати торгову точку, це місце безпосереднього продажу товару. Якщо це онлайн-магазин, то це місце реєстрації ФОПа, якщо це офлайн-точка, то це безпосередньо місце магазину. Створення торгової точки на відповідних ресурсів – це дорівнює подачі форми 20 ОПП на реєстрацію суб'єкта здійснення продажів. Якщо в нас фізичний РРО, тобто касовий апарат, то таку форму 20 ОПП необхідно подавати безпосередньо або через кабінет платника податковий, або паперовою формою у податкову. Далі нам необхідно додати касу в кабінеті. Це наша форма 1 ПРРО, яку теж у разі використання офлайн РРО необхідно буде подавати або окремо через електронний кабінет, або через паперову форму до податкової. Після чого нам необхідно зареєструвати касира. Це може бути або сам ФОП, або найманий працівник, який буде здійснювати продажі. Це наша форма 5 ПРРО щодо реєстрації співробітника. Після чого нам необхідно додати наші товари, які ми будемо реалізовувати.
Відкрити зміну і почати продаж. Тут все легко і просто. Якщо брати на практиці, то з ПРРО це можна зробити протягом 20-30 хвилин, якщо у вас небагато позицій товару, якщо товарів досить багато, ну, я думаю, там за півдня можна впоратись, якщо це прямо у вас тисяча найменувань цих товарів, і їх треба буде забивати вручну. Але процес роботи з ПРРО набагато зручніший, простіший у використанні, і тому від себе дуже раджу використовувати безпосередньо програмне РРО.